Народився Назарій в чудовому буковинському краї, в селі Рівня у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Народження четвертої дитини в сім'ї було просто святом для батька, адже йому було вже шістдесят чотири роки. Назвали хлопчика, як і батька, Назарієм, що у перекладі означає «присвятив себе Богові». Батько мав чудовий тенор, а мати, крім голосу, мала ще й акторські здібності. Ще маленьким хлопчиком Назарій теж почав співати, а з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року вже виступає у самодіяльному вокально-інструментальному ансамблі «Смерічка». Зараз ви бачите фрагмент з документальної стрічки «У Вижниці на зеленій Буковині».
Назарій Яремчук. Колишній шофер. Закінчив університет, має фах географа. Проте пов'язав буковинець свою долю з піснею.
Як не згадати ніжні материнські очі, коли вона мені співала: "Розпрягайте, хлопці, коні, та й лягайте спочивать". Як не згадати, як малим мене клали посеред хати, і коли гості приходили, я їм співав в таких чоботях. Маленький вуйко, як <laughs> казали мені пісні. Взагалі моя родина вся співоча. І тато, і мама, і брати, і вуйки, і тітки. І взагалі в нашому селі всі співають.
Зачаруй, поклич пісні до мого серця, зачаруй і долю дай, неначе світ. Зачаруй, і прийде радості хвилина, одна єдина, одна єдина, велика мов життя. Свою любов зустріну я, і доля зміниться моя. На все життя, на все життя, з любов'ю стрінусь я. У тебе усміх на устах, неначе маки у житах. Душа співає, ніби птах, моє щастя птах. Зачаруй, поклич пісні до мого серця.